Доброго здоров'я, діти! Добрий день! Хай вам ясно світить сонце у вікно щодень, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Діти, хочу дізнатися у вас, чи добре ви себе сьогодні почуваєте, чи гарний настрій? У мене все добре, здоров'я гарне, настрій бадьорий. З давніх давен український народ найголовнішою цінністю у житті вважав здоров'я. Навіть вітаючись і прощаючись, люди бажають один одному здоров'я. Пригадайте, що люди кажуть при зустрічі, як вітаються? Здоровенькі були, бувайте здорові, доброго вам здоров'я. Коли людина здорова, у неї гарний настрій, а це дуже важливо. Така людина завжди посміхається і несе добро іншим. Тож поверніться один до одного і передайте свій гарний настрій своїм рідним – мамі, татові, братику чи сестричці. А я передаю свій гарний настрій зайчику, який завітав до нас на заняття. Але він зовсім не веселий, сумний, збентежений. Зайчику, що трапилось? Чому ти такий сумний? Добрий день, малята! Я сумний, бо погано почуваюсь. Мене болить голова, горло, маю сильний кашель і не знаю, що мені робити. Не хвилюйся, зайчику, ми спробуємо тобі допомогти. Тому пропоную зараз переглянути фрагмент казки Чуковського «Айболить».
Доктор Айболить. Добрий лікар Айболить. Він під деревом сидить, і вовчиця йде до нього, і корова круторога, і жучок, і хробачок, і ведмедиця. Всіх їх вилікує вмить добрий доктор Айболить. І собака до нього прийшла. Ой, мене покусала бджола. І придибав до лікаря лис. Курка дзьобом ударила в ніс.
Раптом прибігла зайчиха і закричала: "Ай, ай, мій зайчик попав під трамвай! Мій зайчик, стрибайчик попав під трамвай. Він переходив доріжку, йому перерізало ніжку. І зараз він хворий, кривий, зайчик малесенький мій". І сказав Айболить: "Це пусте, є в мене ліки на те. Я пришию йому нову ніжку, і він не лежатиме в ліжку". І принесли йому зайчика, і лікар пришив йому ніжку. І знову веселий стрибайчик скаче собі по моріжку. А разом із зайчиком мати теж почала танцювати. І сміється вона, і кричить: "Ну, спасибі ж тобі, Айболить".
Діти, скажіть, до кого потрібно звернутись, коли ви захворіли? Потрібно викликати лікаря. Він оглядає хворого і виписує рецепт лікування. Що давав звірятам лікар? Виписував рецепт, в якому вказується доза ліків, їх обов'язково треба дотримуватись. Діти, ось я принесла аптечку. Скажіть, будь ласка, що лежить в аптечці? Різні ліки. Давайте разом з вами розглянемо, що тут є. Що це таке? Бинт. А для чого потрібен бинт? Перев'язувати рани, накладати пов'язки. А що це? Перекис водню, йод, зеленка. Ним протирають та лікують рани, подряпини. Ще ось є таблетки, мікстури. А ще є термометр. Ось такий ртутний, він дуже небезпечний, потрібно бути з ним обережними. І ось електронний термометр. Ну що, зайчику, зрозумів, що потрібно робити, коли ти захворів, коли погано почуваєшся? Так, запам'ятав. Я вам дуже дякую. Обов'язково зараз після заняття піду на огляд до лікаря. Молодець, зайчику. А зараз я зачитаю ще правила, як правильно приймати ліки.
Ліки, лікарські засоби, вітаміни повинні давати лише батьки. Лікарські засоби повинні зберігатися у недоступному для дітей місці, у лікарській аптечці. Не можна використовувати для гри справжні ліки, термометр. Приймай тільки ті ліки, які порадив лікар або дають дорослі. Пам'ятай, ліки та навіть вітаміни, якщо їх з'їсти більше, ніж треба, стають ворогами. Якщо проковтнув багато ліків, негайно повідом про це дорослих і разом зверніться за медичною допомогою. Якщо в приміщенні розбито ртутний термометр, потрібно вивести з приміщення всіх людей, відчинити навстіж всі вікна, щільно зачинити усі двері, одягнути на органи дихання вологу марлеву пов'язку, зібрати ртуть з спринцівкою у склянку з розчином, склянку щільно закрити кришкою, помити забруднені місця мильно-содовим розчином, закрити приміщення, провітрювати протягом 3 діб. Молодці, діти, що були уважними на занятті. Я вам бажаю бути здоровими і ніколи не хворіти. До побачення! До побачення, малята!